Вітаю, мої любі! Випав у мене карта Диявол. Давайте тоді дивимось. Якась людина у вашому оточенні, чи є, яку потрібно остерігатись, яка якось негативно налаштована щодо вас. Буде два варіанти. Енергію вашу спочатку подивимось, а потім людини, яку нам треба знати. Давно не викладала. <laughs> Хочеться розклад уже зробити, обирайте свою енергію. А я подивлюсь. О, тут не хоче відкриватися. <laughs> В страхах, в переживаннях пройшли величезний важкий досвід і такі постійно на стрьомі зараз очікуєте, що знову хтось на вас буде нападати. Більше хочеться побути на самоті, проаналізувати, не хочеться відкриватися людям, не хочеться спілкуватися. Не хочеться такі, знаєте, відійдіть, не чіпайте мене, і я вас не чіпатиму. <laughs> Зі своєю якоюсь такою закриті, дійсно, на даний момент від соціуму. Можливо, дійсно себе виснажили великою кількістю фізичної праці, в когось тут може бути такі там городи або дійсно якась важка праця. Тому такі енергії виснаження, я би сказала. Дев'ятка може бути такі <clears throat> відлюдницькі енергії. В принципі, розуму набралися, мудрості якоїсь, але зараз не готові це все втілювати в життя, скажімо так, і рухатись кудись далі. Знаєте, це таке, коли проходиш купу різних уроків від життя, неприємних ситуацій, і вже ніби все завершилося, ви все одно очікуєте, що от-от знову щось таке неприємне станеться. Тому от відлюдник ще й мелькнув десь. Якраз таки на дачі десь можете там самостійно на самоті город копати грядки. Так, якщо це якось про вас, давайте подивимось, яка людина в вашому оточенні бажає вам зла або просто негативно до вас ставиться. Чи є взагалі така людина, може ви у нас сонечко, яке ніхто не хоче ображати. О, ну, є. Так, <laughs> якби не прискорбно. Людина, з якою у вас мало спілкування на даний час, або ж ви взагалі завершили з нею спілкування, стосунки, тут проходить більше тема особистого життя. Сама по собі людина може бути земного знаку зодіаку або по характеру спокійна, така, в принципі, займається якимись фінансами на даний час.
роботою, там такі, в принципі, як земний знак зодіаку, вся в роботі, в грошах, накопиченнях, можливо, думає, куди там вкластися або що зробити для самореалізації. Гарно говорить, повільний такий, це чоловіча особа більше. Але дивіться вже, а чому? Чому саме його тут показали? Що він такого поганого хоче чи робить? Так, це більше на колишні стосунки. А тут іде, знаєте, якесь обговорення вас в компанії десь, в компанії друзів, знайомих. Тут більше, знаєте, як була у вас там якась пара довго, яка тривала, можливо, сім'я, а зараз все пішло шкереберть, завершення, розлучення, розходи і все в такому плані. Але він, я б сказала, що він якусь неправду прям про вас розказує. І цим самим хоче збільшити свою якусь значимість, щоб його пожаліли, щоб його там вважали, що він тут жертва, скажімо так. Тому тут іде якийсь прям хитрість з його сторони. Чи може це на вас якимось чином вплинути? Тут лише фінансова якась сторона. Тут дивіться, якщо там, наприклад, тема аліментів або тема розподілу якогось майна, то тут очікуйте якоїсь суперечки щодо цього, буде непросто. Тобто тут якась тема фінансів, він дійсно може щось тут придумати неприємне. Але вам треба тут запастися спокоєм, тому що в спокої ви зможете прийняти правильніші для вас рішення і вирішити все по справедливості. Він нехай собі там кипішує, скажімо так, а ви вирішуйте свої справи, займайтеся роботою, собою, приділяйте більше часу йому. А він поскаче і заспокоїться. Тому тут будьте готові від нього на такі якісь хитрощі. Він і вами може пробувати маніпулювати, але я б сказала, що вами вже не сильно то й маніпулює, що тут в мене вже королева жезлів, ви вже, незважаючи на те, що ви там самі сидите собі ховаєтеся, ви вже можете дати відсіч якимось таким нападкам від інших людей.
Так. Тому давайте ми його сховаємо. Я думаю, ви зрозуміли, що з ним робити. Давайте ще хтось, чи є якась людина негативно до вас налаштована. І ще якась людина, чи є така. Повішений. Так, хтось тут на відстані ще. Хто за вами спостерігає в стані жертви, думає, що ви віддаляєтесь від усіх. Хто це? А це якась або незнайома вам людина взагалі, або мало знайома. Хтось може просто за вами спостерігати в соцмережах, наприклад. Може бути, наприклад, якийсь далекий родич, або який на відстані перебуває. А чому він негативно налаштований? Таке. Щось пов'язано з вашою роботою. Заздрість. Такі, звідки в неї гроші? Що вона тут собі думає? Ніби нічого не робить, <laughs> а живе в достатку. У когось, до речі, може бути історія з батьком. З батьком або знову ж із тим молодим чоловіком, який був перед цим, ось той колишній. Тобто тут більше ось ця персона тут. А він зараз такий в жертовній позиції. Мене всі покинули, я страждаю. <laughs> Тому ми й не будемо далі дивитись. Більше всього, що це одна й та сама особа, яка не знає, як би так до вас підібратися і де б вам насолити. Ой, що вам про це треба знати, як себе вести? Давайте якусь підказку глянемо. Ой, вам треба по мінімуму реакції на оці всі нападки, тому що будуть у вас якісь, можливо, скоро прийде повідомлення або розмова у вас буде намічатися, але вам потрібно бути як удав, скажімо так. Тому вам є чим зайнятися. Дуже скоро випливе якась неприємна інформація, яку ви дізнаєтесь і влаштуєте скандал. Таке враження, що і ви навіть допомагаєте цій людині якимось чином, підтримуєте, можливо, навіть фізично або матеріальному плані. Це треба прекращати. Не треба вестись на поводу, треба зберігати всі свої ресурси при собі. Поаналізуйте це, на що ви це робите.
От, вам трублять. Угаманісь, <laughs> займись собою, йди вже нарешті в нове життя. Прокоментуйте, будь ласка, можете залишити якесь своє враження, підписуйтесь, хто ще не зі мною. Будемо тут разом дивитись цікавенько. Я подивлюсь інший варіант. О, дивіться, тепер відкрились, тепер не хочете ховатися вже. <laughs> Це дуже добре. Будете відкриватися, скоро заново йти в щось новеньке. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів може бути земної стихії, Діва, Телець, Козиріг, або по характеру така більш спокійна, в накопиченнях, ви в достаток, любите комфорт, щоб все було затишно, гарненько, любите дітей, подбаєте про всіх. Це така господиня, мама, в принципі, людина, яка любить, щоб була якась фінансова подушка, в принципі, якісь закрома. Хтось любить готувати, якісь вкусняшки випікати, оце все таке в плані. Ви, в принципі, знаєте, таких людей, які приваблюють інших людей своєю такою гармонією, спокоєм. Це такий, знаєте, холодна така більш харизма. Якщо це якось про вас, імператриця, ну, звичайно. Можливо, ви мама дійсно для когось уже. Жінка в ресурсі, жінка знає, чого хоче, знає свою цінність, відновила, я би сказала, свою цінність. Ви вже знаєте, чого ви варті і що вам потрібно, чого ви хочете. І до вас дійсно можуть липнути люди, які хочуть ось такої вашої солоденької енергії. Дуже часто, от якщо щодо особистого життя, можуть до вас молодші, молоді люди, наприклад, проявлятися. Так, як там, діти люблять добрих. <laughs> Так, яка людина в вашому оточенні бажає вам зла, негативно налаштована або щось в такому плані? Давайте глянемо, чи є така людина? О, королева жезлів. Активна, дієва, швидка, активна, знову ж таки, така бізнес-жилка в неї, вона дуже харизматична, приваблива, сексуальна, яскрава, можливо, любить яскраві якісь речі. Може бути вогняний знак зодіаку, Овен, Лев, Стрілець, або ось така характеристика. Це людина, яка швидко приймає рішення, в неї прекрасна інтуїція, це такі, як відьмочки, вони відчувають, що йде правильно зробити, добре розуміють людей.
Хто це для вас? Так, по-перше, можете бути якось пов'язані роботою вашою, або якимось спільним навчанням, спільним проєктом, щось таке. Так, а ну-ка, тут у нас дві жінки, зараз ми розберемося. Одна така, як я сказала, а інша королева мечів. Це така більш холодна, раціональна, все по поличкам має бути. Так, що вони? <clears throat> Це може бути повітряної стихії. Що вони обоє тут? Ну так, щось вас обговорюють за вашою спиною. А що саме? Ваше особисте життя обговорюють. Прям їм дуже цікаво, що у вас там робиться. Чоловіка обговорюють тут, або ж. А чому зараз? Ой, такі розмови, типу, чого до неї всі липнуть? Що в ній є такого цікавого, що немає в нас? Заздрість тут неймовірна. Вони говорять, що ви ніби сама по собі, все знаєте, все вмієте, але все одно при цьому до вас ідуть люди, з вами хочуть спілкуватися, з вами комфортно, а вони тут прям заздрять. Тут таке обговорення. Що? Ой. І тут дивіться історія. Або ж, якщо у вас ситуація там з вашим коханим чи чоловіком все добре, іде обговорення саме особистого життя, також вашого, і саме вашого ось цього чоловіка. Дуже прям комусь він тут припав до душі. Ви, в принципі, спокійно так ставитесь, більше всього, що розумієте, <laughs> що відбувається за вашою спиною. А якщо у вас там завершились якісь стосунки, то вони також обговорюють це і можуть, я б сказала, якісь наклепи на вас говорити якимось чоловікам. Зараз ми їх тут дістанемо, де вони? Ці дві панянки. От прям схоже дуже на колег по роботі у вас. Що вам треба зрозуміти про них, до чого бути готовою?
А тут дивіться, тут вам взагалі не треба на них реагувати. Ви якось, знаєте, скоро випливе якась така інформація, або ви почуєте, що вони там обговорюють, і ви зможете отак холодно, чітко відстояти якусь свою думку, або їм так сказати, щоб їм уже, знаєте, перехотілося там за вашою спиною щось говорити. Тут буде відновлення справедливості, і ви далі рухаєтеся спокійно. Якогось подвоху від них очікувати не варто. Тут лише плітки, лише розмови, вони заздрять. От просто. Просто навіть вони не варті вашої уваги. Яка вам підказка про це? <laughs> Ви зірочка, ви займаєтеся своїми справами, ви налагоджуєте свій комфорт, займаєтеся роботою, а від них краще навіть не влазити в якісь конфлікти, вони самі по собі відпадуть. От якщо до вас дійде прям щось, ви можете це все відсікти спокійно, без якихось там зайвих ваших рухів. Тому дуже цікава історія. Які цікаві люди бувають. Коротше, прокоментуйте, якщо є бажання, буду дуже вдячна. Поставте лайки, коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Всіх рада вітати, всім приємного настрою і гарного дня!